У селі на узліссі жили два друга – Назар і Гнат. Назар був спокійний, розсудливий, умів тримати слово. Гнат метушливий, гнучкий, завжди хотів усе й одразу. Кажуть, не дурний, але й нерозумний. Одного разу Назар іще з одним селянином Трохимом вирушили в мандрівку шукати карб, щоб разом торгувати на ярмарку. Трохи знав купців, мав карту, добре орієнтувався, але, на жаль, по дорозі захворів, і вони втратили кілька днів, а разом із тим і найкращий товар. Повернулися майже ні з чим. Втратили час, сказали в селі. Але хоч без шкоди, відповів Назар, бо з Трохимом і в біді відчувається розум. Минуло кілька тижнів, і Гнат підійшов до Назара. Ходімо зі мною, я маю план. Один чоловік продає мішки зі шкурами за півціни. Розбагатіємо. Назар першу вагався, але згодом погодився. Коли ж вони приїхали, виявилося, що мішки мокрі, дехто вже від них відмовився. А що, махнув рукою Гнат, заберемо й продамо, як є. Продали. Але ті, хто купив, розгорнули і виявили гниль. На ринку здійнявся крик, їх вигнали, товар забрали. Назару ще й довелося віддати власні кошти, щоб злагодити скандал. Повернувшись, Назар мовив: «Бачиш, Гнате, з Трохимом я втратив, але з честю, а з тобою знайшов, та ще й мусив платити за дурість». І відтоді більше не шукав наживи з легковажним. Бо, як каже народ, ліпше з розумним втратити, ніж з дурним знайти. А як ти думаєш? Можливо, в тебе є теж така історія? Напиши в коментарях.